Баба Яга. Жила собі дівчина, і були в неї батько та мачуха. Коли це мачуха посилає батька по дрова, та й каже дівчині: «Сходи до моєї сестри, баби Яги, візьми в неї голку і нитку, щоб я тобі сорочку пошила». Бідна дівчина пішла, але коли пішла, то спочатку зайшла до тітки своєї і каже їй: «Послала мене мачуха до баби Яги, щоб у неї голку і нитку взяти, аби мачуха мені сорочку пошила». А тітка відповідає їй: «Коли прийдеш ти туди, вона тобі скаже, щоб ти сіла і пряла. Ти сідай і пряди. Як тільки вона полетить, бери голку з ниткою і тікай. Зустрінеш ти кота на дорозі, який очі видряпувати тобі захоче. Ти йому кусок шинки дай, він тебе і пустить. Потім зустрінеш березу, яка тебе забити до смерті захоче. Підв'яжи її, вона тебе і пустить. І коли виходити будеш, там ворота скрипітимуть, не випускатимуть. Ти їх олійкою помаж, вони тебе і випустять. І тікай тоді швидко до себе додому». Прийшла дівчина до баби Яги і каже їй: «Послала мене мачуха по голку і нитку, щоб сорочку мені пошити». А баба Яга в отвіт: «Ти сядь і пряди, а я зараз прилечу і дам тобі голку і нитку». І полетіла баба Яга. Дівчина швидко знайшла голку і нитку і давай тікати. Тільки вийшла на поріг, а там кіт сидить, очі видряпати хоче. Вона дала йому кусок шинки, він її пустив. Побігла вона далі, а там береза. Дівчина її підв'язала і пропустила береза її. Пішла далі, а там ворота скриплять і не пускають. Дівчина помазала їх олійкою, вони її пропустили. Баба Яга прилетіла, а дівчинки нема. Підбігла до кота і питає: «Чого ти їй очі не видряпав?» А кіт їй каже: «Я тобі стільки роблю, а ти мені і хліба не дала, а вона шинки не пожаліла для мене». Підходить баба Яга до берези і питає: «Чого ти її до смерті не забила?» А береза каже: «Ти за все, що я зробила для тебе, і гілочки не обрізала, а вона мене підв'язала». Підходить баба Яга до воріт і питає: «А чого ви її не залишили у мене у дворі?» А ворота кажуть: «Ми тобі стільки служимо, а ти нас і водою не помазала, а вона олійки не пожаліла». Розсердилась баба Яга і полетіла геть світ за очі. А дівчина прийшла додому і розповіла все батькові. Вигнали вони мачуху і стали вдвох жити поживати і добра наживати.